Друзі, вітаю вас. Президент підписав зміни до Кодексу праці, які стосуються зарахування до трудового стажу умов zlecenia, підприємництва і подібних періодів за кордоном, коли людина працювала не за трудовим договором. Зміни набувають чинності в державному секторі з 1 січня 2026 року, в недержавному через 6 місяців після опублікування, яке там станеться десь там за 2-3 дні робочі. Значить, що там в кодексі змінилося, як я вже сказала, тобто, ну, <laughs> більш за все чекали на це, так, умова zlecenia, підприємницька діяльність, ну і все, що за кордоном, таке саме, так, тобто воно буде зараховуватися до трудового стажу. Тут береться, якщо людина працювала на двох умовах, так і умова праці і zlecenia, то буде братися щось одне. Так, умова o dzieło знов там не рахується. Значить, що ми маємо? Що в підсумку, так, що це дає в підсумку? Це дає те, що людина може мати більше відпустки, так, бо, ну, очевидно, більше стажу зарахується, так і буде вже там або 20, або вже на 26 днів людина буде претендувати відпустки, так, той okres wypowiedzenia з умови, так, 3 місяці можна теж розраховувати, бо теж там залежить, ну, якби залежить, треба якнайменше 3 роки, так, у цього працедавця пропрацювати, тоді 3 місяці. Так, за 3 місяці має бути попереджена людина про розв'язання умови. Далі, оті скорочення групові, так, там теж ота отправа чи там <clears throat> відшкодування, воно теж залежить від стажу. Ну, от так, на раз, два, три, так, отакі моменти. Далі, важливо сказати, що, ну, така загальна умова, що ці періоди зараховуються до стажу, якщо сплачувалися складки. Зараз, хвилиночку, значить, емеритальне, рентове луб випадкове. Але є така умова, згідно якій норма, згідно якій, якщо у відповідності до окремих законодавчих актів складки не повинні були сплачуватися, то цей період буде зараховуватися. Так? Ну і відповідно, як підтвердити. Тобто, ну, тут, як завжди, так, ЗУС має інформацію про оці складки, і він якби всі ці моменти, ну, якби бачить, так, тобто в своїй системі. Ну, а якщо не сплачувалося, відповідно, то інші, так, інші документи, які вже людина має і які може надати і підтвердити ці періоди. Так, ну і в принципі, я вже сказала, що коли набуває чинності, ну і оце, це, в принципі, основне. От чим я вас і вітаю. Підписуйтесь на канал, щоб знати все актуальне, що стосується роботи в Польщі, бізнесу, що стосується якихось змін таких важливих, так, в законах і підзаконних актах. І всього найкращого. Побачимо.